Вона має потужність в 1 МВт і живиться від природнього газу та від дизельного палива в якості резервного джерела. Завдяки запуску старої котельні та під'єднання нової котельні готові до проходження опалювального сезону. Сьогодні щойно почався опалювальний сезон, і ми бачимо котельню, яка забезпечуватиме теплом і житлові будинки, і школу, і амбулаторію. Перші тижні повномасштабного вторгнення село Мороцьке опинилося під окупацією. Велика кількість житлових будинків були зруйновані чи пошкоджені. Значні пошкодження отримала інфраструктура. Ви бачите, що котельня, яка залишилася спадок від радянського союзу, вона є досить застарілою, є не енергоефективною. Вона досить є витратною по обслуговуванню, Вона не працює в автоматичному режимі. Потребує людських ресурсів, відповідно, фінансових для її обслуговування і утримання. Тобто, відповідно, ця котельня вже давно потребувала заміни на більш сучасне обладнання, на сучасну котельню, яку ми маємо сьогодні. В межах проєкту в громаді Пучанського району буде виготовлено та доставлено 45 котелень, які працюють на природному газі, а також можуть переключатися на дизельне паливо. Завдяки запуску старої котельні та під'єднання нової котельні наше село готове. В тому числі школа, садочок, об'єкти інфраструктури, три багатоповерхівки готові до проходження опалювального сезону. Мобільні котельні виготовлені українським виробником на замовлення українського червоного хреста за фінансової підтримки компанії Кока-Кола. Ми отримали запит від бучанської громади, що саме Село Мироцьке є пріоритетом для них відновлення. Дуже багато соціальних об'єктів, дуже багато житлових закладів, які живляться від котельні застарілою яка має дуже великі тепловтрати, яка в напіваварійному стані. Рік, два, три, чотири, коли її просто не стане. Вона має потужність в 1 мегават і живеться від природнього газу та від дизельного палива в якості резервного джерела. Перша перевага це модульність. Модульні котельня це котельні, які не потребують капітальної будівлі, якої будуть встановлені, і які у випадку необхідності, десь сталася біда, не дай Бог, вони можуть бути перебазовані кудись, де цього насправді потребує. Система компанії Coca-Cola в Україні спільно з українським червоним хрестом не припиняють підтримку українців, доставляють гуманітарну допомогу, відновлюють інфраструктуру та встановлюють електро та теплогенераційне оплатня в громадах. Ми всі добре пам'ятаємо минулу зиму, яка вона була складна для всіх нас, і відповідно з огляду на цей досвід. А компанія своєчасно виділила кошти 3,5 з мільйони доларів для того, щоб в тих місцях, де є найбільша потреба, котельні своєчасно були доставлені. Так сьогодні щойно почався опалювальний сезон, і ми бачимо котельню, яка забезпечуватиме теплом і житлові будинки, і школу, і амбулаторію. Компанія в цілому виділила 3,5 мільйона доларів для цього проекту. А виробник національний з білої церкви, тобто це українська компанія, вже згідно плану 37 сім побудовано і доставлено з огляду на великий попит дозамовлено ще 8, тобто загальна кількість котелень становитиме 45.